Микола Вінграновський. Ви як стежка, кохана. Ви як стежка, кохана. Лине сон мій по вашій стежині. З неба падають зорі в дзьоби журавлів. На крило небокраю сіла хмара в червоній хустині. І задумалась тиха над краєм землі. Засинайте, спочиньте, вашій мрії я серцем заграю в бузинову сопілку дитинства свого. Бо у ваших долонях голос мій достига урожаєм, тихоплинні слова колисають його. Засинайте, спочиньте, спить у казці лиха бабаюка. На газеті заснула біля мене хороша розлука, чебрецями і вишнями пахне вона. Із крила небокраю впала хмари червона хустина, і виглядує вірш мій, наче хлопчик рудий із-за тину, бузинова сопілка у золоті сну.